1000 днів повномасштабного російського вторгнення. Що в підсумку отримав Кремль і де прорахувався?
Техніки в них вже не так багато, і вони навіть з Мосфільму її забирають.
Чому росіяни ніяк не можуть захопити ключові міста Донбасу?
Вони зосередилися на Кураховому.
Чи здатні піти у наступ на Запоріжжя?
Зараз посадки листя, відповідно, рух видно за багато кілометрів.
Та чому наступальні дії на Курщині фатальні для Росії? Факти тижня про, можливо, вирішальні місяці російсько-української війни. Від Київ за 3 дні до палаючого фронту у понад 1000 кілометрів та героїчної оборони вже протягом 1000 днів. За цей час Україна здобула підтримку всього світу. Ворог атакував з неба, землі й моря, знищуючи все на своєму шляху, але й зазнав поразок, які назавжди увійдуть в історію. Харків, Буча, Маріуполь – символи болю. Одеса, Херсон, Бахмут – символи незламності. І схоже, що в цей день російсько-українська війна перебуває на піку напруги. До інавгурації Трампа, який обіцяє швидко завершити війну, Путін намагається прорвати фронт, аби мати сильні позиції на переговорах. Тому на карту зараз поставив усі свої ресурси. Повідомлення про потужні штурми на позиції наших захисників йдуть від Сумщини до Запоріжжя. Найбільш гаряче у Курській області Росії, а також навколо Покровська та Курахового на Донеччині. Промацування нашої оборони та накопичення сил для активних штурмів спостерігаються на Запоріжжі. Та про все по черзі. На цьому відео один із найпотужніших штурмів, який відбивають воїни 47-ї та суміжних бригад. Наші захисники просто випалюють танки та БМП, які колонами йдуть на них. Політолог Кирило Сазонов, який нині воює у складі спецпідрозділу «Грім», ледь знайшов час, щоб розказати про бої на цій ділянці фронту. Каже, Кремль буквально на конвеєр поставив наступальні дії на Курщині. Обстріли та штурми відбуваються що 15 хвилин.
Каби, ракети, снаряди, руйнуючи вщент власні населені пункти, зносячи до цеглини все. Потім або механізовані штурми.
Саме на Курському напрямку росіяни несуть одні з найбільших втрат.
Тільки на Курщині було знищено 77 одиниць бронетехніки ворожої. 77 за 5 днів – це дуже багато. Такі втрати, враховуючи те, що техніки в них вже не так багато, і вони навіть з Мосфільму її забирають.
Річ у тім, що Путін поставив амбітну ціль командуванню – закрити курське питання до інавгурації президента США. Але такий поспіх з урахуванням водних перешкод і лісів сприятливий для оборонної операції.
Ворог має команду до 20 січня, щоб нас тут не залишилось.
Разом з тим російські війська не полишають спроб виконати ще одну забаганку кремлівського диктатора.
Ось така переправа. Ну що, їдемо? З Богом, давай. Давай, малеча.
Після підриву росіянами греблі в Кураховому наша колона техніки тепер мусить ось так форсувати річку Вовча. Очевидно, ворог намагався затопити дороги постачання українського гарнізону, аби ускладнити і без того важке становище сил оборони.
Там на східних околицях тривають постійно бої, постійно спроби там штурмувати і закріпитися, як то сталося там в районі школи номер 3. Вони туди залетіли, на техніці висадили десант, він там закріпився, і от вони намагаються продовжувати це робити і закріпити свої успіхи.
За одним зі сценаріїв росіяни хочуть вийти на трасу Курахове-Запоріжжя, аби створити котел для ЗСУ і в разі успіху піти на Покровськ.
На Покровському напрямку вони готували резерви для штурму самого Покровська, але Селідово стало поперек горла, і штурми Селідова затягнулися, втрати були настільки великі, що їм довелося задіяти всі свої резерви.
Нині ворог розвиває наступ по флангах. Основні бої відбуваються трохи південніше міста, де одразу шість сіл, які знаходяться на висоті.
Антонівка, Катеринівка, Єлизаветівка, туди в сторону Успенівки, від Дальнього, тому що між Успенівкою і Дальнім вони намагаються просто закрити цю кишень.
Без сталого забезпечення нашим захисникам доведеться відступати. Та що отримає ворог в разі успіху на цій ділянці?
Курахово важко переміщуватись біля нього, там все є мішенню. Тому мені здається, що Кураховський плацдарм не дасть ворогу особливо нічого, ніяких переваг.
Ще один тривожний дзвіночок сили оборони отримали на північному сході. На цьому відео момент прориву колон ворожої бронетехніки до Куп'янська. Росіяни майже без перешкод подолали кілька кілометрів лісовими дорогами та змогли висадити десант на околиці міста.
Питання в тому, що ворог побачив це слабке місце, і вони, скоріш за все, будуть пробувати, там зараз вони перегрупуються, будемо слідкувати за тим, чи будуть вони підтягувати туди резерви, щоб повторити це просування.
Цю атаку було відбито, а залишки десанту ліквідували, стверджують у Генштабі. Нині ситуація під контролем. Та схоже, що росіяни хочуть відкрити ще один напрямок. На світанку ми мчимо вулицями розбитого Оріхова, що на Запоріжжі, до позиції наших артилеристів 65-ї бригади.
Ці переміщення робляться в ті години, коли ворожі розвідувальні безпілотники мають найменший обзор або взагалі не можуть літати. Це взагалі золотий час.
За кілька годин прибуваємо на командно-спостережний пункт. Тут по моніторах оператор спостерігає за полем бою в режимі онлайн завдяки дронарям-розвідникам.
Він зараз наблюдає стик сірої зони з вже зоною противника.
Нині ж біля Оріхова ситуація стабільна, але на сусідній ділянці ворог вже промацує нашу лінію оборони.
У мене просто є гармата трошки на іншому напрямку відряджені. Там це бачили, там є. Наприклад, ми за вчора відпрацювали умовно там в районі 30 пострілів, в них за вчора було 110 пострілів. Це, ну, там 10-30 в добу – це звичайна робота. Більше це вже значить інтенсивний рух, бойові зіткнення з противником.
Помітити накопичення та спроби пересування ворога не так вже і складно. Допомагає рельєф місцевості. Більша частина території тут суцільний рівний степ, тому сховатися дуже складно.
Зараз посадки лисі, відповідно, рух видно за багато кілометрів, там навіть не за 10, а набагато технікою набагато раніше видно. Якщо ще, наприклад, піхота, вона може підійти там кілометрів на 6-7, тоді вже реально не помічено, там навіть до 5 може, то техніка, вона бачиться більше десятка кілометрів.
Наразі сили оборони проводять профілактичні заходи, завбачливо знижують потенціал ворога. Мій оператор займає місце у кабіні САУ «Гвоздика». Тут дуже тісно для нас двох, бо ж є ще екіпаж, який складається з трьох людей – командира, бійця, який заряджає зброю, та навідника.
Ми зараз наведені, тільки чекаємо команди.
Та в небі чутно дзижчання дрону.
Різні літають. І півішки здорові, і мавіки, все, що хочеш, і орлани, і ланцети.
Ми очікуємо, поки відлетить, а потім можемо продовжувати. Ну, все залежить від команди.
Очікування – найнапруженіша мить у роботі артилериста. Та зрештою лунає команда здійснити постріл. 122-міліметровий снаряд летить у бік позиції російських дронарів.
Я вважаю, що дуже вдало. Ми витратили тільки два снаряди і пошкодили ціль.
Гарантовано ми пошкодили дроти, які йдуть до цих антен, і я думаю, одну чи дві антени, там три антени ми точно теж пошкодили. Тобто на певний час ми цю групу вивели з роботи.
Такі дії ускладнюють підготовку ворога для проведення більш серйозних операцій.
Вони готуються, і ми бачимо ці їхні спроби і накопичення сил, і промацування нашої оборони. Ну, ми готові до їхнього стримування.
Та чи варто чекати наступу? Поки що активність ворога на Запоріжжі не несе загрози, але й розслаблятися не варто. Навіть без накопичення техніки та солдат росіяни можуть завдати підступного удару в будь-яку мить і на будь-якому напрямку фронту. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.